А скільки вже хвилин?
От потяг Дніпро Трускавець. Точніше, Трускавець Дніпро. Буде зараз відбувати в Дніпро. А ми не будемо чекати, як він відбуває. Підемо прогуляємося в напрямку до центру. Жарко сьогодні в Трускавці. Як на тринадцяту нуль сім, то яке тут сьогодні число? п'ятнадцяте, от сьогодні свято. День війська польського. Та, та, Успіння Пресвятої Богородиці. А прогуляємось з вами від вокзалу. Гарні в мене загорілі ноги, я знаю. Інших таких загорілих гарних ніг в кадрі ви сьогодні більше не побачите. То що, як самі бачите, от людей нуль. А поїзд повний. От я розумію, всі, що хотіли від'їжджати, всі від'їхали. Зараз кожен день так більше людей від'їжджає, ніж приїжджає. У Трускавець. Там наприкінці літа так завжди буває на курортах. А як гарно вокзал заріс деревами, травичкою, еко, зелень та краса. Де ще такий зелений вокзал? Я не знаю іншого такого міста з таким гарним зеленим вокзалом. Ой, тут туалет зручно зразу зроблений, бачите, в кожному кущі на вокзалі. В інших містах що? Платні туалети, правда? Ще тут. Ніяких проблем. Все безкоштовно. Все еко. До речі, про новини. Та, звичайно, що я читав ту новину, а сам тупік покажу. Тупік в Трускавці. Як символ міста. Залізничний тупік. Давно ми тут не ходили цим напрямком, бачите, тут було таке кафе, вже нема, буде парковочка. Я знову подивимось на поїзд, поїзд от тут має рушити. А ми підемо, мабуть, в центр все-таки. <coughs> Тут новий готельчик будується. Біля нового готельчика новий будинок будується. Вулиця Біласа. Так от. Так, так, звичайно, я читав, що скоро буде канатна дорога з Трускавця в Східницю. Східницю Борислава, з Борислава в Дрогобич і так далі. Що дуже зручно, дуже добре. Всі так тішаться, всі так радіють, я вам скажу, це все вчорашній день. Та не то, що вчорашній, позавчорашній. Дивно, як це не здогадались. Треба бути завжди на крок попереду і робити авіасполучення. Уяви собі, що збираються чотири мери, підписують договір про відкриття авіасполучення між Дрогобичем, Стебником, Бориславом, Східницею і Трускавцем. Мінімум чотири рейси на день.
Дуже зручно. З Трускавця сіли, хоп, ви в Дрогобич. З Дрогобича сіли на літак, хоп, в Східниці. Купа робочих місць. Рейси всі будуть завантажені, я вам гарантую. Єдине, що <laughs> Борислав буде виступати, щоб літак летів по Ковалєва. Та не, не будуть хотіти трускавецькі, стебницькі літаки в Східницю по Ковалєва летіти і залітати на аеродром <laughs> у Бориславі. Ну, казати, ми і так набрали людей. Отакі. Ну, там його сполучення якби запустили, я би сказав, молодці. Так, хтось мені скаже, що то, що ти, що ти розказуєш, що ж ти плетеш, яке сполучення? А канатна дорога між містами, це, це ніхто нічого не плете, на вашу думку, та як ви собі це уявляєте? Скільки на канатці треба буде їхати, от порахуйте по часу, по грошах. Навіть якщо уявити, що її побудують, бо якщо її побудують, закінчиться тим, що побудують в кожному місті по сто метрів канатки. Тому таке. Тому ми за авіасполучення. Канатна дорога — це вчорашній день. І вийдемо зараз в центрі. Ще погуляємо, ще подивимося. Ще вам покажемо трошки обідній Трускавець. Це так заодно. Як з вокзалу йти до бювету, як з вокзалу йти до весни. Подивимося, покажемо, розкажемо. Міротель, бачите, ми вже в центрі. Гортензії гарно квітнуть. А що в Трускавці кожен рік є, це в Трускавці гарно квітнуть гортензії. Зараз ми ближче підійдемо, подивимося. Гортензії безкоштовні, точно так, як і наш канал. Одна з двох безкоштовних розваг у Трускавці. Львів, депо і гортензії. Така гарна порожнина в тіні. Лавочки порожні. Не знаю, може я невчасно вийшов, тут свято. Гарна погода, дощу нема. Бус нової пошти. А, нагадую, Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. Звертайтесь, не пошкодуєте. Йдемо далі. Куди пройдемось? Та звичайно, що підемо до бювету.
А, і там цей ресторан відкрився і порожній. Сенс було відкривати, якщо він порожній. Але, але в Трускавці так прийнято, так модно. Це як в анекдоті, знаєте, про Радянський Союз. <laughs> Був такий анекдот, коли приходить там американець в магазин, каже, у вас є червона ікра? Каже, ні, нема. Каже, а чому? Ну, в Радянському Союзі приходить. Каже, чому нема? Не користується попитом. Каже, та ну, не може бути. Каже, от постійте, скільки людей буде питати за червону ікру, поки це. Він постояв півдня. Всі, що покупці ходили, ніхто не питав за червону ікру. Він каже, бачите, не користується попитом, тому нема. Так само і тут. Ой. Щось тут торгівля не, не розвивається якось. Я звик тут, що тут торгують, але, але так. Кава. Еспресо від тридцяти п'яти гривень. Хороша ціна. Ну, до речі, смачна кава. Це так, до слова. На ринку. Ну, я розумію, свято, багато де вихідні. Парасолі користуються популярністю теж в будь-яку погоду. Бо рано чи пізно дощ піде, правда? <laughs> Парасолі, панамки — це вічний товар. Парфуми. Стамбул, Франція. Розпродаж. О, а тут теж дерев'яні ці вироби. Скільки себе пам'ятаю, тут ці дерев'яні вироби продаються, ну і я скажу так, ну, доволі гарні відгуки. В покупців знав людей, які тут брали, це теж до слова, не подумайте нічого. Нічого поганого чи хорошого я не хочу сказати. Все, що я кажу, це так від щирого серця. Так, і ще кілька кроків. І ми зараз дійдемо вже до бювету. Ну, точніше. <laughs> Спочатку, звичайно, до бювету, але потім і до бювету. Ринок. Так званий дерев'яний ринок.
Пройдемо разок так. Ну, тут екскурсії, ви в курсі. Там продають екскурсії. Ми за екскурсії завжди кажемо, що приїхали в Трускавець, купуйте екскурсії, їсьте на екскурсії. Це хороша річ, екскурсії. Екскурсії в Трускавці для того є, щоб на них їздити. А, як не знаєте, їздити на екскурсії, я вже теж вам казав, що просто дивіться нас на каналі, бо більшість тих маршрутів, на які возять екскурсії, ми відвідали вже. Тому, тому вам легко буде обрати саме той напрямок, який вам подобається. Літом, звичайно, які екскурсії. Я би радив. Щось таке ближче до води. От бачите, ресторанчик. Навіть одна. Навіть є одна відвідувачка в ресторанчик. Цікаво, так? Кава, столики. Так от, літом, я розумію, більшою популярністю користуються ці екскурсії, які біля води. Щось таке до річок, до озер, до водоспадів. А, такі я би радив вам їхати. У нас такі є тут море річок, море озер, море водоспадів, більш того, є навіть море. Карпатське море. Обов'язково подивіться, гарна екскурсія. Можна самому поїхати. Хто знає, як їхати, але побачиш у нас на каналі, звичайно, що можна побачити, як поїхати. Тому поки тепло, сонячно, гарно, обов'язково раджу відвідати Карпатське море. Дивіться, гарно, гарно, так? Гарно гортензії квітнуть. Ця клумба.
Це таке, що є? Чи вийшло?
Вітання пані Орисі, яка полюбляє цю клумбу. А, йдемо далі. Давайте вже дотопаємо до бювета. О, фотограф. Скоро фотографом будуть брати десятирічних дітей. Я пам'ятаю, це хлопець років тридцять, потім років двадцять, потім років вісімнадцять, зараз років дванадцять стоїть. Ми все ближче і ближче до бювету. Так, так, так. Потяг, бювет. Весна. Тут сталися деякі зміни. Магазинчики переїхали. Одні, інші закрилися. Кафе досі ніяке не відкрили замість кафе.
І ми дійдемо прямо, прямо, прямо до бювету, як я вам обіцяв. Що ми йшли? Та ми йшли так, знаєте, з зупинками, тут можна і за вісім хвилин дійти. Можна зайти і за вісім хвилин від вокзалу до бювету. Коло глини. Ну, теж раджу, хто не був, зайти. Теж від щирого серця раджу. <laughs> Ой. Парк, як писав нам Пеп Зефрок, а що з тим парком він і за п'ять років так буде виглядати, хіба там десь щось може підшліфують, то він, він найближчим часом, найближчі кілька років не сильно і зміниться. І ото, заради чого ми йшли, бювет. Я вам обіцяв показати бювет. І ви його побачите. Та ви в кожному нашому відео майже бачите бювет. Тому нічого дивного в тому нема, що ви і цей раз побачите його. Голуби! Ви ж знаєте, як ми любимо дивитися на голубів. Краса! Хто би що не казав. Краса.
Голос країни Павло Табаков запрошує на свій концерт вісімнадцятого.
Тут, бачите, відстійник для тих голубів, які мають відійти в кращий світ. Їх туди. Вони там точніше збираються.
Талановитий співак, композитор, музикант, переможець телепроєктів «Шанс» та «Голос країни» Павло Табаков запрошує вас вісімнадцятого на свій сольний концерт «Тобі моя любов». двадцять другого співає легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір супровід
Ну що, ще зайдемо всередину. Ще зайдемо всередину, раз ми вже сюди дійшли. До речі, бачите, каштани вже починають потрошки жовтіти.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка.
Каштани вже починають потрошки жовтіти.
У нас в гостях народний артист України, поет-пісняр Олег Гаврилюк. Завтра на
Програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник.
От каштанчик.
Запрошуємо у неділю, сімнадцятого серпня, на гумористичну програму. У нас в гостях Володимир Жуков, стендап-концертом «Зважився».
На жаль, вже осінь близько.
Запрошуємо вівторок, дев'ятнадцятого серпня, у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон.
А за водою, до речі, черга невеличка. Більша черга до терміналу, ніж за водою. Це теж незвично до певної міри. І нова є. Зараз підійдемо. Нова фотозона. До Дня Незалежності. Там тепла нафтуся. Ну, я би сказав, навіть ажіотаж. В залі теплої автусі. Хто би що не казав, я би сказав, що це навіть ажіотаж. А як на тринадцяту годину, зараз ми подивимося, яка година. Це тринадцята година. А, всім видно, що це тринадцята година. <laughs> Знаєте, як буває так. <laughs> З вами пані знайомиться на озері, а ви, щоб не знайомити, скажете, та я не з Трускавця. І на другий день зустрічаєте її в Трускавці на бюветі. Та? Так. Незручно трошки виходить, правда, але ну, нічого страшного. Сподіваюсь, що пані мене одягненим не впізнала і не образиться. Ай.